Неважливо, яка кольору в тебе шкіра, неважно, на каком языке мы разговариваем. Есть один язык, который понимает весь мир. И знаете, что это? Это любовь. Какое самое главное чувство в мире? Любовь. Правда, Майами?
Неважно, на каком языке, главное – любовь. Нова голубка миру, друзі, розконсервувалася. Це після обіцянок ніколи не співати російською мовою. І одразу поплатилася за це грошима. Українська співачка, як написано в Вікіпедії, Настя Каменських під час концерту у США опинилася в епіцентрі скандалу. Виконавиця не лише співала свої старі хіти російською, але й звернулася до публіки із промовою, тобто сама була ініціаторкою про те, що главное в мире любовь, а яка мова, то, мовляв, вообще не важно. Відео поширили 28 серпня, якраз в день масованого обстрілу українських міст російськими військовими, що дуже символічно. Сама Каменських поки не коментує скандал, хоча в інтерв'ю журналістці ще кілька років тому вона казала, що ніколи не буде співати російською.
Чи буду я співати російською мовою? Ні.